Сьогодні зі всіх сторін ми можемо чути, що криптовалюта скам. Багато хто покидає криптовалюту, фіксує її мінус, повертається на заводи, тому що тут заробляти неможливо. В даному ролику ми будемо говорити про психологічний стан людини в той чи інший період. Поговоримо про психологічний цикл біткоїна. З тобою команда Cryptonit, я Dmytro Kraivskyi, полетіли. Цикл – це сукупність взаємопов'язаних явищ, процесів, що створюють закінчене коло розвитку протягом якогось проміжутку часу. Усім нам відомо, що все в нашому житті має певну циклічність. Так само на фінансових ринках є певна циклічність від розквіту до занепаду і так по колу. Ринки надуваються як мильний пузир, лопають, реінкарнація і пішли по-новому. Ну і якщо дивитися на графік біткоїна, ми можемо також побачити певну циклічність. Да, біткоін всього лише на ринку чотирнадцять років, і ми не можемо говорити, що це сто відсотків інформація, але ми можемо спостерігати, як ринок реагував, які емоції люди переживали в той чи інший період, для того, щоб зрозуміти, де ми знаходимося сьогодні. Також біткоїна є певне циклічне явище, яке називається халвінг. Він проходить раз в чотири роки, де винагорода за видобування блоків зменшиться в два рази. Це не є основний момент, але це один із тригерів до зміни циклу біткоїна, тим самим біткоін за собою в більшості випадків тягне ринки. Да, ми не можемо бути впевненими, не можемо говорити, що це стопроцентова інформація, тому що до нас прийде людина з фондового ринку і запитається, скільки біткоін пережив криз. Ну ми не зможемо дати нормальну відповідь, він всього лише пережив одну повноцінну кризу, це є коронавірусну. А фондовий ринок вже працює десятки років. Але на ринку криптовалюти психологічний стан людей як ніколи відіграє важливу роль. На ринку є великі гравці, і вони розуміють, як працює стадо. На жаль, люди в криптовалюті в більшості випадків є стадом. Ринок доступний для всіх. Тут усі, кому не лінь. Це є наївні, жадні, некомпетентні люди, які приходять. Вибачайте, якщо я когось образив, я розумію, що я також таким був, тому що я прийшов молодий, наївний, шукаючи кнопку бабло, хотів заробляти і не хотів вчитися. Точніше, я хотів вчитися, але в більшості випадків люди не хочуть вчитися. Вони прийшли, тому що хтось колись на криптовалюті заробив, і вони також сюди йдуть для того, щоб заробити. Ринок крипти відносно інших фінансових ринків є маленькими, і великі гравці та тут можуть бути маніпуляторами. Вони розуміють, як діє стадо, вони розуміють, що робити, щоб з нас заганяти туди, де вони будуть розгружатись. Тому на ринку криптовалюти все-таки присутні маніпулятори. Вони розуміють, що об'єм їхнього гаманця та їхньої інвестиції може рухати ринок туди, куди вони захочуть. Я пройшов всього лише один цикл біткоїна. Я прийшов на ринок криптовалюти рівно три роки назад. В січні в мене буде перша Покупка мого ефіріума, я купляю його по сто п'ятдесят там, двісті доларів. Але все ж, за цей цикл я можу вам поділитися, коли які я емоції відчував, і приблизно співставити їх з сьогоднішньою ситуацією для того, щоб розуміти, де ми знаходимося. Binance опублікував ось таку інфографіку, де запитався людей, де ми сьогодні знаходимося. Я спростив цю інфографіку і поділив ринок на три етапи. Це є боковик, це є бичка і ведмежка. Давайте поговоримо про боковик, тому що це саме той момент, коли я проінвестував. Він на минулому циклі тривав приблизно півтора роки. Я прийшов рівно на середині за два місяці до коронавірусної кризи, проінвестував монету ефіріум, ринок обвалився ще на п'ятдесят відсотків, я її докупляв. Хто взагалі на такому ринку знаходиться? На такому ринку знаходяться люди, які колись давно вже заробили на криптовалюті, та вони купляли біткоін там по тисячі, продавали по п'ятнадцять, по сімнадцять, в них є позитивний досвід, і в них оця відмежка не підкосила. Вони розуміють, що вони заробили, вони розуміють, що вони можуть ризикувати, тому сьогодні вони інвестують. Також на такому ринку є маніпулятори. Це та людина, яка розуміє, що в неї великий депозит, в неї має, вона має певне коло оточення людей, і вона може штовхати ринок туди, куди їй потрібно, для того, щоб реалізувати свої цілі. Ну і на такий ринок приходять молоді, наївні люди, які колись давно хотіли заробити і не знають як. Десь там почули, в моєму випадку це я написав в Ютубі, що купити, як зареєструватися, прийшов і просто купляв. Я наївний, некомпетентний, просто купляв, не знав, що. Я дивився, мені рекомендували ефір, думаю, та беремо. Ну і люди, які втратили на, на минулому циклі, скоріше за все, що голосно кричали, що це скам. Тому, коли я приходив на ринок, зі всіх кутків усі говорили, що скам. Тому що на ринку криптовалюти і взагалі на фінансових ринках заробляє приблизно десять-двадцять процентів людей. В моєму оточенні були люди ті, які втратили, ніхто не заробляв. Тому, купивши ефіріум по двісті доларів, мене успішно називали лохом, тому що це піраміда, це скам, для чого ти це робиш, синку, не роби цього. Я розумію, наскільки критики я дістав від людей навколо себе, тому що я прийшов в ринок криптовалюти, а він обвалився з сімнадцяти тисяч там, до чотирьох тисяч, і люди багато хто повтрачали. Мильна пузирка нібито здувається, і всі кричать, що це скам. Після боковика ринок починає трошки розвертатися, люди починають вірити в криптовалюту, хтось там заробив сто доларів, хтось там заробив двісті доларів, і всі один одному розказують, що тут заробляти можливо, давай ходи зі мною. Затягують їх нібито в таку так звану піраміду. Чим більше людей приходить, тим більше людей штовхає ринок догори. Людина з тисячі доларів робить дві тисячі, вона така: вау, прикольно, типу, блін, круто. Вона там з двох робить чотири, з чотирьох робить ще більше. І в неї рівень жадності, рівень ем, такого то бажання заробляти більше, все, бі-, все вище і вище піднімається. В неї появляється залежність до криптовалютного ринку. І по факту ринок криптовалюти працює як фінансова піраміда. Люди повинні прийти і інвестувати для того, щоб біток, там якийсь інший токен дав два ікса, повинно прийти в два рази більше людей. Точніше, не людей, а в два рази більше грошей. І кожне наступних два ікса будуть складними, але кожне наступних два ікса все більша маса людей переходить, тому що ринок реклама, mass adoption і сарафанне радіо, де друг заробив там вже декілька тисяч доларів, і ти також біжиш. На таких емоціях та вже починається хайп, усі залітають в ринок криптовалюти, усі заробляють якісь на певні проценти, але після хайпу починається ейфорія, де в людини відключається повністю критичне мислення, вона заробила там десятки тисяч доларів, а можливо там заробила трошки менше, в залежності хто коли купляв, але один одного люди підносять і там мотивують, не знаю, заставляють тримати ту крипту і не виходити з ринку. Починається ейфорія. Ніякого критичного, ніякого раціонального мислення в людей нема. Я це переживав, тоді біткоін коштував шістдесят п'ять тисяч доларів, і я все ще чекав, коли він буде рости. Я заходив в ринок ріс, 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 ріс. Не маючи ніякої стратегії, я успішно зафіксувався в районі сорока п'яти-сорока восьми тисяч, і я на страсі вийшов з ринку. Але в людей була ейфорія, люди не хотіли продавати крипту, тому що їм було приємно дивитися, як вона росте. Коли ринок росте, в людини ейфорія, коли ринок падає, в неї починається жадність. Вона не хоче продавати, тому що там п'ять процентів падіння – це вже її гроші, та, які вона втратила. Вона вважає, що пік ринку – це її зафіксований прибуток, це її гроші, які вони були. І від піку ринок обвалився, і людина з того моменту вважає її грошима, і в неї включається жадність, вона просто не фіксується і нічого взагалі не робить. Або просто вірить, що це маленька корекція, а покидати ракету вона не збирається. Саме це є найгірший момент, коли в людей ейфорія. Пригадую все-таки одну історію. У Львові сижу, п'ю каву, і сидять два офіціанта, розказують один одному про Dogecoin і про шибу. І я розумію, що це настільки... Тепер я це розумію, тоді я вау, круто, треба також купити. Коли звичайні люди вже починають заходити в ринок, коли вже усі в ринку, там друг, кум, сват, брат і навіть мама вже зайшли в ринок, то скоріше за все, що він вже перегрітий і перенасичений. Можливо, треба виходити. Якщо інвестор приходить на ринок, він має певні цілі. Хом'як приходить, щоб заробити. Да, інвестор теж хоче заробити, але в нього є чіткий запит, в нього є чітка ціль. Хом'як не має чіткої там стратегії, він просто приходить. І це кардинально різні речі. Інвестор при досягненні своїх цілей в-, в-, реалізовує свій прибуток. Наприклад, якщо вони є прийшли там з фондового ринку, для них двадцять процентів, тридцять процентів річних – це космічні цифри. А біткоін там зробив тисячі процентів. Тому вони при досягненні своїх цілей виходять з ринку. А хом'як сформував свій портфель, навіть якщо він сформував правильно, так як я, Він спостерігав, сидів, дивився, як воно все росте, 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 складний процент, безкінечний ріст. Я вірив в те, що там ефір буде по десять тисяч, я вірив в те, що біткоін буде по сто тисяч, тому що я не був компетентним. Я це визнаю, я це розумію, я просто, мені вдалося гарно заробити і так далі. Інвестор виходив з ринку, а я як хом'як просто сидів в ринку, мене засаджували. Усі новини були про те, що біткоін буде рости, і ніякого негативного фону взагалі не було. Не було тригерів падіння ринку. Після того ринки падають, людина думає, що це звичайна корекція, нічого не робить. Після корекції йде надія, людина все ще вірить в те, що ринок відновиться, тому що де її гроші, ось вона хотіла заробити. І після того у людини вже починається паніка. І коли в людини паніка, вона не знає, що робити, вона заходить на YouTube канал, дивиться найбільшого інфлюенсера ес ен ге, наприклад, того самого Кріл Еванса, і де, який він каже, докупляємо. Людина докупляє, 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 ринок все нижче і нижче падає, в людини паніка переростає в гнів, вона втратила все, що тільки можна втратити. У мене є реальні приклади, де люди продавали квартири, де люди продавали машини, заносили кеш в криптовалюту і успішно втрачали. Якщо людина робить це, в неї вже раціональне мислення відключене, в неї просто всі навколо вже заробили, а вона все ще не заробила. Ринок, будь-який ринок, фінансовий, не фінансовий, працює по системі піраміди. Для того, щоб хтось заробив, хтось повинен втратити. Коли ви приходите на ринок криптовалюти і купуєте біткоін там по сорок, по п'ятдесят, по шістдесят тисяч, є великий гравець, який потрошки його скидає, він не, не, не давить на стакан, але він фіксує свої позиції. А ми, як наївні люди, очікуючи біткоін по сто тисяч, а купляли. Депресія є найдовшим періодом, коли на ринку немає ніяких активностей, легких грошей немає. Ті люди, які колись заробили, в них є за що жити. Ті люди, які прийшли на ринок криптовалюти, звільнялися з роботи, вони не знають, чим себе зайняти. І багато таких моментів сьогодні появляється. І в багатьох інфлюенсерів, амбасадорів також появляється якась, можливо, навіть апатія, тому що активностей, легких, швидких грошей сьогодні на ринку криптовалюти немає. Ринок один рік росте, один рік падає, два роки ходить в боковику, в нього депресія, він повинен пройти реінкарнацію для того, щоб очиститись від певного бруду. Наприклад, є різні біржі, які скамили, різні токени, які скамились. На такому ринку багато чого ми зможемо переосмислити, і ми повинні переоцінити ринок. Чи ті активи, які ми купуємо, дійсно є такими цінними і так далі. Один рік ринок росте, один рік ринок падає, два роки він знаходиться в депресії через те, що багато людей не розуміють, що робити, тому що в них мінус, у них депресія, вони фікс-, зафіксували гаманці, повертаються на роботи, а в інших людей депресія через те, що ті гроші, які вони заробили на бичому ринку, вони не знають, що з ними робити, а точніше ті гроші, які вони зберегли на ведмежому ринку, потрібно кудись реалізувати, цифри впали, доходи впали, цифрики вже не ті. Я також сьогодні переживаю якусь певну депресію, тому що я розумію, що Ринок не такий, як був колись, заробляти скоро, легко, сьогодні складно. І коли я собі задаю питання, чи я, наскільки довго воно буде, я розумію, що приблизно це той період, коли я прийшов на ринок. І свій перший профіт я зміг відчути через вісім-десять місяців. Тепер можемо собі задати питання, як скоро ринок буде відновлюватись. Ринок крипти повинен переоцінитися, повинні зародитися нові проекти, і ми в майбутньому будемо заробляти. А потім все почнеться по-новому. Ринок частково відновиться, в людей появиться віра, вони будуть діяти на оптимізмі. Потім прийдуть усі блогери, почнуть пиляти контент, почнеться хайп, після хайпу почнеться ейфорія, і ви повинні зрозуміти, які ви емоції відчували на якому циклі. Людина дійсно почне заробляти тільки тоді, коли вона перейде повний цикл ринку. Коли вона на бичому ринку дуже класно заробила, коли вона на ведмежому ринку зберегла, і коли в боковику знала, що робити. Це є найважливіші моменти, якими я хотів з вами поділитися. Сьогодні, сьогодні я би хотів донести людям одну думку, що криптовалюта не повинна стояти в людей на першому місці, тому що легких грошей немає. Все, що ми сьогодні можемо з вами робити, це проявляти активність в різних проектах. Це амбасадорки, тестнети, ноди і так далі. Де проявляти активність в тих проектах, які будуть виходити через пів, через рік, півтора, вже на кра-, в кращих часах. Ринок після таких рядів скамів повинен переоцінитись. Нас скаманули різні біржі, нас скаманулися одні з топових топ-фондів, у нас скаманулися різні токени, і більшість токенів вже не вернеться до минулих максимумів. Як би сумно це не звучало, але так воно є. Криптовалюта на першому місці сьогодні не може бути. Ви повинні поставити на перше місце навчання в криптовалюті і формування власного депозиту. Адже коли ринок розвернеться, ви будете мати гроші, якими зможете оперувати, і знання, куди ті гроші вкласти. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал і на Telegram канал. Ми будемо ділитися усіма інформаціями і варіантами, де ми будемо заробляти, де ми заробляємо і будемо заробляти, де ми проявляємо активність для того, щоб на майбутньому бичому ринку заробити. Сьогодні проекти формують команди, формують ком'юніті і створюють власний продукт, і вони будуть виходити вже на майбутньому наступному бичому циклі. Тому уся інформація у нас в Телеграмі. Став лайк, підписуйся, а я тобі бажаю успіху. Хай щастить. Пока.